Квартиранта вбито, співчуваю, звісно. Але хто ж мені борг за квартиру віддасть?
Великий борг?
За три місяці. Хоча він казав, що у нього боргів, як собак нерізаних. Сам мені колись зізнався.
А кому ще заборгував, не казав?
Та це ж все ті онлайн-казіношники. Хай би йому пусто було. Він коли лежав на реабілітації, ну, після своєї ноги, так почав грати. Як всі лудомани, заліз в борги.
А не знаєте часом, у кого Артем міг позичати гроші?
Знаю. Я коли дізналася, що йому нема чим за хату заплатити, на свою голову познайомила його зі своєю подругою, Миросею Гончар. У неї мережа ломбардів. Застава, може, чула? Він їй сподобався, симпатичний. Так вона йому й дала позику. Потім ще. Хто зна, скільки він у неї не позичав.
Це, мабуть, її сильно злило.
Ще як. Я б з нею не хотіла зв'язуватися. Ви знаєте, які у неї зв'язки всюди? Навіть з бандитами.
Ще раз, як називається її мережа? Застава?
Угу.